Шановні друзі, вітаємо вас за переглядом поєдинку. Дійсно, тут хто здобуває звитягу, той найпевніше якраз і опановує третю таку повноцінну позицію. Хоча, знову ж таки, є ще матч між командами. Тим не менш, продовжується наша гра, продовжується наше протистояння, яке також може оформити. Ткач, подивіться, класно відбирає зараз м'яча. Ткач скидує на партнера по команді. Хто пробиватиме? В'ячеслав Левицький, десятий Гліб Куліш. Наставник команди Мар'ян Остафінський. Передача зараз, і що це? Це пенальті. Дивимося за цим епізодом. Коваль забиває Коваль. один нуль. Рахунок у матчі стає. SkyForce виходить вперед у цьому протистоянні. Шановні друзі, я хочу вам сказати, що в складі SkyForce є зараз момент, який влучає. Передача ця проходить, все-таки Ткач. Проходить все-таки ця комбінація. Семиділко на ударній позиції. Семиділко, ну тут занадто слабко намагався проштовхнути м'яча. Удар по воротах. Ще один від Семиділка. Михайлишин, Михайлишин. Не вперед Михайлишин, все від Чурко. Чурко пробиває, не пане. Тиждень часу зміщено якраз. І через це відбувається вони зараз. Куліш. Любі друзі, другий тайм протистояння. Старт. Михайлишин. Михайлишин не проходить все-таки ця передача. Семиділко. Є ця передача. Коваля, порожні ворота. І зараз забиває Семиділко. два нуль рахунок у грі. Дуже така, ну, хрестоматійна атака, я би хотів сказати, від Семиділко. Семиділко. Проходить ця передача і забиває Коваль. Ну, це було просто фантастично, я хочу вам сказати. Це було просто фантастично, наскільки е, серйозна комунікація між е, Ковалем.
Гаврут, Гаврут, Гаврут пробиває закиданнями, постійно створюють небезпеку. Удар по ворота від Чурка. Зараз Коваль Чурка, надалі всі передача, момент, який не забив. Якщо говорити про основних, то у складі Скайфорсу все-таки бракує і Назара Соколовського, бракує. Центру пробиває Чурко, але ну, важко було тут йому розраховувати на взяття воріт. Перехоплення. Коваль. Коваль у дальню стійку пробиває. Семиділко. Семиділко йде вперед. Семиділко зараз на дальню стійку передача. І наразі інструментів колективу для цього немає. Але, я думаю, Назарій Станкевич – це той наставник, який може поставити перехоплення.
Розіграти! Розіграти!
Гультяєв. Гультяєв дальню стійку передача, непоганий момент, який забиває Берта все-таки. Відзначається голом сімдесят восьмий номер команди. Андрій Гавран забиває.
Давай йому туди передачу, блядь!
Чурко. Михайлишин.
Давай, давай, Юрій.
Передача зараз, удар по... Куліш. Куліш на дальню стійку передачу віддавав. Ще один удар. І що тут? Залітає м'яч до площини. Залітає м'яч все-таки до площини воріт. Забиває Коваль. Серія рикошетів, але будь-якому рахунок у грі. Чурко на фланг передачу віддає Михайлишин. Ткач пробиває Ткач, забиває Ткач. два чотири рахунок у цьому протистоянні стає.